Це ще один для директора бюро факт. Як тут йти далі? Як тут далі йти? Те- те- Таке каміння, як можна пройти? Тут е, буряни кругом, щоб по бурянам неможливо. Ну діло не в тому, тут не закінчили ще до війни. І тут цей участок робили набагато раніше, ремонтували цю дорогу по програмі президента. Дивіться, люди змушені сюди йти. А далі треба виходити на дорогу. О, там, бачите, то саме. О, от я вже йду тут в Калябатини. От, і змушені тут йти до, по дорозі, по центральній трасі. О, це небезпечно для пасажирів. Тут навіть знак стоїть е, п'ятдесят кілометрів, що більше п'ятдесят кілометрів заборонено йти. От. І це, е, і оцей такий незакінчений е,